Отак, друзі, наповнила води я побільше для птиці, щоб було їм що пити, бо ми збираємося їхати з дому, не буде цілий день. Думаю, щоб їм побільше було пити. А пройшло півгодинки, вони її вже всю розхлюпали. Гуси задоволені, купаються. Зараз буду ще раз наливати з шланга їм холодненької. Задоволені, а біленькі, які викупались, <laughs> ті вже там сохнуть. Всім привіт! А ми збираємося зараз їхати е, до мене на батьківщину, до батьківської хати. Треба нам там прибрати, бо ми давно не були. Приглянути за будинком, там, напевно, вже все позаростало. Ой, були ж дощики. Будемо їхати вирубувати травичку, прибрати трошечки, подивитися, що і як. Ой, ось такі справи. Ще раз, друзі, дякую вам за привітання. Чесно скажу, за все моє життя мене ще стільки людей не вітало. Вас так багато, дякую вам. Юра поїхав там взяти бензин, йому потрібно, бо ми будемо брати цю косілку, там травичку, де треба буде покосити. А я потрошечки беру, підготавлюю їжу. Вон таке назбирала помідор свіженьких, кавунчик, картопельки такої маленької, можливо, у мундіра зваримо або посмажимо, бо будемо там цілий день, і там цибулинку взяла, зроблю салат. Ой, отак, збираємося потихеньку, а вже спека, вже жарко. Ви мене запитували за картоплю. Отака, друзі, у нас картопля, це вже ми всю викопали, це інший сорт, сорокоднівка сорт називається. Отака вона у нас, бачите, є і крупна, є і мілка, будемо перебирати. Ну, що є, то є. Нам, думаю, вистачить, там ще в гаражі в нас є лимонка. Отак. Зараз ще до магазину сходжу, куплю бринзочки і будемо їхати.
Baby, you give me ice and fire. You're giving Me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ми вже на місці, працюємо. Так все позаростало, були дощики. Ми, напевно, не були тут місяць, навіть більше. Десь півтора місяця не були, коли останній раз тут прибирали, сапали. А так все заросло, зараз вже пройшлися полісаднички. Тепер залишилося тільки замести, позагрібати. Юра потім покосить траву там далі у дворі. А я хочу на вулиці посапати. Також є полісаднички тут. Бачите. І ще планую постригти як кустарники, бо дивіться, які вони порозросталися, навіть і пройти не можна некрасиво. Так, зараз буду працювати. От моя рідна вулиця, де я родилася і бігала. Можливо, і цей горіх якось трошки підпиляти, бо він гілки так стоять на доріжці. Юра, ти не брав цю бензокосу? Ой, бензокосу, бензопілу не брав? Ти забувся. Можна було б трошки цей горіх обпиляти на дорожки. Ось тут такі трояндочки класні. М-м, пахучі. Так. І туйка маленька. Маленька туєчка. Коли вона виросте, не знаю. <laughs> Що ти будеш косити отут? На дорожки? На дорожки будеш косити? Тут на дорожки хочеш? А може, треба було б підмести? Нічого страшного, що воно не попадатиме. Кого? Косілку? А як? За оце?
Де ти побіг? Закінчили ми вже роботу, ходимо, гуляємо. Юра розпалив вогнище, будемо смажити картоплю. Так добре тут, <laughs> зовсім додому не хочеться їхати. Ого, вітер роздуває, як вогнище. Дивіться, який у нас костер. Дивись, щоб на тебе не полетіло, бо будеш без бров. <laughs> Рома, ти там рвав сливи у садочку чи ні?
Вони ще не спіли.
Ти дивився? Можна деякі вибрати.
Я ж йому з вулиці там рвав. Що ти мав?
Да. Так. Я зараз зроблю салат, огірки, помідори, цибулька. І будемо їсти після гарної роботи. Гарно поїмо.
Треба гарно поїсти.
Що ти кажеш?
Після гарної роботи треба гарно поїсти.
Угу. Не витримала, вирізала собі троянди. Заберу додому букет. Ти диви, як воно роздуває все. Так добре вдома, але пусто. Колись в цій хаті було дуже багато людей. Ой, життя, життя кишіло, <laughs> да, шу, кипіло, да, шумно.
Кипіло.
А зараз нікого.
Будеш помідорку?
Якщо вернутися скільки? Десь десять років назад, то і не повірили би, що зараз тут нікого вже не буде.
Так, таке життя.
Але це тимчасово.
Ну, тимчасово.
Галина ж повернеться.
Ну, да. Повернеться, куди вона дінеться. Угу. Так, давайте я буду робити салатик. Кого?
Паприку.
Ага. Вже буде без паприки. Картопелька. Ти ще хочеш підсолити? Так, а вони дуже солодкі. Вона не буде сольона.
Є кавун.
Не пожалкував солі.
Менше будете їсти.
Такий зараз літній, літня вечеря. Бринза, салат і картопля, і кавун. Все, більше нічого не треба. Ми вчора взагалі вечеряли одним кавуном і бринзою.
Ага.
І не хотіли нічого їсти.
Так, я уже поїду.
Надо, надо тарілочки.
Сейчас, свиничку.
Так. А ще, друзі, я завжди, коли приїжджаю до батьків, то передивляюся фотографії. Це в мене вже як традиція. Не було такого, щоб я не переглядала. Трошечки покажу вам себе. Дивіться, яка я була смішна. Ти подиви, яка я тут ділова.
Ти діла колбаса, а?
<laughs> Да. Це була дуже крута тоді кофтина. Не пам'ятаю, який рік. І оці кросівки також були круті. <laughs> Отак. Це моя мама і мамина сестра. Так, це вона ще до хвороби. А тут уже хвороба в неї. Вона вже, бідна, похудала зовсім. Хоча тут їй було, ну, років десь п'ятдесят п'ять, але вона вже виглядала так плохо. І що цікаве, я оцю, оце фото дивлюся, і так, і так якось ми зараз на цьому місці. Дивіться, пристави, приложую, що так фото на цьому місці, дивіться. Так, начебто і, і тут, і життя. А так забираєш, і вже нічого немає.
Отак. Такі спогади трошечки вам.
Все осталося, людини нема.
Да, все залишилось, лише людей немає. Тут мама з Іркою дві, які смішні.
А тут Ірка. Ірка чи це?
Ірка, да, Ірка маленька, в чорнобривцях.
Боже мой, диви. Супермодель.
Це я біля будинку, ну, щось фото засвітилося.
А це диви, боже мой.
А тут ми всі. Мама, Вадік, Ігор. Це не пам'ятаю, що було, чи вечеря, чи що щось прийшли.
Не написано ззаді?
Ні. Це папа з Вадіком. Я якраз вівця вкотилася, я їх фотографувала. Ну, видно, що я, бачиш, фотоапарати, пам'ятаєш, ті були на кнопках, я засвічувала, <laughs> ставила пальця.
А як же ж без пальця?
А це мама. Тут вже, напевно, років їй п'ятдесят шість. Так, вихудала геть. Яка була, дивіться, друзі, така крупна жінка, як бідна вихудала.
Це опять Кристина фотографувала.
Так.
Це ти фотографувала?
Ну я, що ж не видно, що я фотографувала, диви, папу біля овець.
<laughs>
<laughs> Він так, він так завжди, мій тато хотів, щоб я йому зробила велике фото, і де він біля овець. І оце я вже робила його, йому фото, він хотів завжди з вівцями, з його собаками, і щоб було велике крупне фото.
Іди з тої сторони.
І я мала йому оцю, оце фото розпечатати, щоб був такий, він казав, я хочу такий портрет великий. І портрет ми так і не зробили, треба буде зробити. А лишилось лише ось фото таке.
Це Лена закінчила школу?
Да, це Лена закінчувала школу із мамою. Мама тут взагалі не похожа, я її не пам'ятаю такою. Худенька така. І ось мама геть маленька. Так, це тато. І на кого я тепер схожа? Ось тато мій. Ну, я на... всі говорять, що на тата.
Конечно.
Папа. Ось папа. Де більш маму таку показати.
Де та фото?
Де? Ну, це мама тут. Ні. А де десь було?
Де десь Тамарою? Ось до.
Ось тут мама. А тут вони пива випили. <laughs> Тут незадоволені.
Щоки красні.
Да. Я пам'ятаю навіть цей день. Це ж я їх також фотографувала. А де ще мама? Де мама там, де сиділа у хаті? Ну, ти не впізнав її. Де то фото? На стульчику, ти казав, така гарна сидить.
Ось до.
Ні, о, ось вона тут сиділа, от.
Ні.
Красива така. Отут вона красива, щаслива. Ні, ну я з мамою, напевно, не схожа, тому що мама в мене караока була, чорнява, а папа в мене був голубоглазий. Ну, також чорнявий, а я світла.
Я завжди кажу, що мінус на мінус дає плюс.
<laughs> Ось так.
<laughs>
Ось тут мама така на фоні неба. Отакі, друзі, діла.
Ти можеш оцю теж прирівняти тут, але ще треба скирти.
Ага, скирда. До речі, оця скирда, друзі, була спаляна Іркою. Вона пішла варити куклі їсти, а тут таке сіно папа гарне заготовив, таке відбірне. І ще й він якраз тоді е, вівці тримав біля е, цієї, не насосна, Юра, як башня. Там пас вівці наші. І приїхали туди пожарники, воду качають. І він каже, а що таке, що случилось, що сталося? Вони кажуть, та не знаємо, там у якогось чабана по Леніна, наша вулиця Леніна називається, у якогось чабана по Леніна дочка підпалила сіно скирду. Боже! Він каже, я не знав, що робити. Він тоді покинув, там попросив других людей, щоб посиділи з вівцями, прибіг додому. Ну, слава Богу, все обійшлося, скирда згоріла, але всі живі та здорові. Ну, я думаю, що в селі не буває так, щоб...
То, надеюсь, не Ирка?
Е... Та Ірка підпалила, да. <laughs> Я, я ні...
Ну, не твоего папу.
Ну, ні, ні. Все, все.
Чужого.
Ні, все добре, все добре з моїм папою.
Да чужого.
Ой.
Та ні, Ром.
Вона просто скирду підпалила, господи, Ром. Просто підпалила скирду сіном.
А зачем?
Ну, так, хотіла зварити куклі їсти варила,
Варила куклі їсти.
Ну, не бар.
да.
Кашу їй варила.
Їй тоді було чотири роки. Ну, добре, що вона побігла зразу в хату і все обійшлося добре, нічого, то, то сіно, то таке.
Ну, надеюсь, пожарные приехали.
Та було тоді дві чи три пожарні, воно ж така скирдяка сіна. Отак, а це ж все вручну скирдували, ой. Ну, я, я була підпалила, е, але швидко затушив Ігор
Если б тогда в твои времена было современно...
Що ти підпалила?
скирду, я яйця пішла збирати.
О,
<laughs> Тоже спічка.
кажи.
Мам, если б...
Да.
Що ти така голодна була, що...
Мама, мам, если бы
Ну, що роб?
В твои времена была современная техника, там трактора. Могли бы стюковать просто.
Ну да, тоді не тюкували, Ром, тоді були такі Пе Те Еси, возили сіно в розсипну, і ми скирдували у цих петерах, переносили сіно.
эн тэ зэ?
Ой, да, отак тоді було.
Еще кировцы тогда существовали и белорусы.
Пам'ятаю, по два, по три Пе Те Еса привозили, ми скирдували в цю <laughs> скирди сіно.
То це на таскать.
Да, перетаскували туди на горо-, на город. Я, Юрочка, сп-, сп-, знаєте що, друзі, я, я не скирду спалила. Я запалила собі голову. Чесно вам скажу, п'ять років в мене було згоряної пів голови.
Ну вы, у тебя волосы
Виріс волос, слава Богу, а всі мамі казали, що все, в тебе дівчинка буде лиса.
Виріс.
І нічого. Е, ма-, мій мамин знайомий завжди рекомендував, е, мазати цим заячим жиром і обліпиховим маслом. І ось, слава Богу, тут фу, волос відріс.
Ходила ви з кепкою?
<laughs> Отак гралася з
<laughs>
как Биг Бан, когда его учитель он постриг вот так.
пічками. Да, отак було, так смішно.
Или вот так. Или он так кепку вместе
Я завжди в платочку ходила. У мене десь де, де навіть були фотографії, я була платочком завжди замотана. Ось так, отакі спогади, який у нас влог сьогоднішній. Розповіла вам трошечки <laughs> з дитинства. Можливо, і ви зануритесь у свої спогади. Дякую, друзі, що були з нами.
У кого які були пригоди?
Да, у кого які були пригоди, що, хто що зробив, можливо, і ви там скирди палили.
<laughs> Хто що чудив?
Ну що ж, друзі, давайте будемо з вами прощатися до наступного відео.
Здесь что было?